Ох, є. Прям під човном бачили, да, як вклепав. Це ж він атакував не гарний. Є. Не зробив я. Всім вітання. Розпочинаю сьогоднішню риболовлю з такого незвичного місця. Я не в Турції, я нікуди не уїхав, все в Україні. Сьогодні приїхали ми трошечки потренувати наші навики лову в пелагіку, тобто пелагічних риб. Ці навики нам по-любому потрібні для змагань, тому що якщо не вмієш ловити пелагічну рибу, тобто в такі прилади, як Active Target, як Panoptix, нема що робити на найвищому рівні на змаганнях і в Україні, і, звісно, якщо проходиш на чемпіонат світу, взагалі туди можна і не їхати, бо там всі давним-давно вже ловлять саме в пелагіку. А, цікаво, будемо шукати, ну, не знаю, чи щуку, але думаю, що, скоріш за все, судака. Саме в пелагіку знаходяться найкрупніші особи, такі, знаєте, трьошки, п'ятірки, двушки, їх дуже багато, ви навіть не уявляєте. Я раніше теж не уявляв, скільки риби знаходиться саме просто в товщі води, а завжди ловилась одна. Тому, хлопці, давайте будемо розбиратись, скидаємо зараз наш човен і розпочинаємо. Так, ну тут, як завжди, у нас лахів купа. Саме цікаве це тут. Подивіться, скільки катушок. Тут в мене і мульти, і звичайні катушки. Все надійно, купа спінінгів. Зараз будемо розкладатись. Обов'язково спас-жилет і будемо вирушати на риболовлю. Дуже зручно, дивіться, тут в мене типу катушки, зверху ще є відділення, а сюди от всередині сумки одна від одної від, відчіпляється. Тут в мене просто речі. О, перший піла, піла, пелагіка перша зайшла. Паноптікс, Паноптікс, перша пелагіка зайшла. І бачите, он, Діма зараз буде доставати, я покажу. Ми зараз тренуємо пелагіку, і ось вони там лазять. Ну такий, слухай, це навіть заліковий. Шах, шах, шахтар такий, бачиш, він такий чорний. А це афросудак. Афро, афросудак Діма. Поняв, дамо йому ім'я. Ти ж знаєш, що я люблю ім'я судакам давати. Взагалі рибі. Та ти що?
Та ти що? Клас. Давай, пливи. Приходь ще. Так, ну слухайте, що перший, ось, а до речі, ось бачите, окуня ганяють. Ось ці вони як гороху такі нам намальовані. А ось судачок плаває. До речі, от ми сьогодні цілий ранок е, катаємось, і ось це тільки перший, бо інші, е, дивіться, ось на такі великі приманки кидали. Вони ганяються, в мене навіть було одне клювання, але е, ну, не, типу, не, не взяли.
Все, дивись, щас, щас.
Да, ну, да, два штуки. Зараз спробуємо, зараз Діма кине.
Приманочка.
Вон, дивіться, да, приманка падає. Мультики. І пішла. А ну. Угу. Зараз я в них кину. Якщо, коротше, робиш закид і він не йде, да, то вже і не піде. Ну, тут головне ще попасти правильно. Тому весь і прикол, що е, промінь він розширюється на відстані, і ти навіть бачиш в екрані свою приманку, але не факт, що ти ну, попадаєш в рибу. Ну, от коли ми в Ірландії ловили, там дуже важливо було над рибою попасти, поняв? От коли ти отак заходиш на неї, вона, як правило, не клювала. Зараз спробую, щоб ми один одному з Дімою не заважали, я зараз спробую просто поджигувати. Ось. Yellow, хто ще не бачив огляд на каналі FishFish, я робив їм огляди на оці Major Craft, Циани, сімдесят дев'ята. І зараз я, дивіться, ось такого рака, це пасивочка від Angry Baits. Зараз спробую джиганути його. Того судачка. Просто тупо джигом пройтись. Є, да? Каже, каже, на слаг взагалі не реагує.
Зашел.
Сошов, блін. <laughs> Хорошо вкліпав, да?
Я понял, подлодка.
Почав, да? Це? Ну, я ж ба... я тобі кажу, що слагом треба грати. Ну, типу, його просто там вести, це така собі історія, нічого не буде.
Я знаю, что да.
Ну, от бачите, от дивіться, ефективність. Зараз от я працюю джигом, а, і вже, типу, два нуль, да, по рибам. Ну, там пофіг, що Дмитро зараз її не ви-, не витягнув, але ви бачили, як, типу, вудка там посадку цю, а джиг взагалі не реагує. Зараз я буду пробувати рибки ставити, раки не хоче. Вон дивіться, ось Дмитра приманка йде, а ось судак пливе. І ось вони лазять ще по дну. Прям перед мордою трусить. Два судака такі проплили, та чувак каже, що ти, блін, херньою страдаєш. Ось, бачите, ось приманочка грає.
Ай, блін.
Да, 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 до речі. А ти бачив, що його не було в проміні видно?
Да.
Що він збоку зайшов? Ну, слухайте, прикольно оце. Воно так здається, знаєте, наче комп'ютерна гра, але коли, коли ти, типу, отак от видрачуєш його, і ти бачиш, що все ж таки, ну, типу, є. <laughs> Поняли? Тупо, тупо сів чи?
Є.
Не, зайшов? <laughs> Ну, да, істерика.
Істерика, да?
А куди він, падло, б'є, що не може за...
А я не знаю, там і тройничок, і все, там йому вже положено.
Да, да. Ну, коротше, поняли, ось така, така от ловля. Зараз я теж щось там повішаю таке.
Такий <laughs> добив, да.
Все ж таки, да, о, ну слухайте, це, да, це дядя.
О, де який дядя.
Дивіться, який цікавий. Гарний судачок. Та ти що? Ну, це такий, Діма, на бікон. Подивись. Дивіться, який гарний.
Ну,
Красун. Красунчик.
то він там ото танцював.
Да, танцював, танцював, і Дмитро його добив. Отака от, бачите, історія пелагічна, майже під човном. Це коли ви вже вимотуєте приманку, а судаки стоять, і ось такі здоровенні судаки можуть їсти.
Ага.
О, дивіться, якого. Давай фотку зробимо.
Не возиться.
Оп. Паноптікс, паноптікс. Діма ще одну, поки я там грався. Гляньте, який гарний.
Ага.
Ну, знову, бачите, та сама техніка. А він хитрун, поставив флюр собі там.
Ага.
Дивіться, який. Хороший, блядь. Ну це Кеша.
Ой.
Кеша хороший. Кеша хороший.
Його хтось понічки йому побив.
Не розстраюйся, зараз, зараз попливеш, да, давай.
Так, давай.
Оп.
Понічки побив.
Смотри, пошел, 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 пошел. І відпав. О, другой... О, є! Є! І другий пішов. Все в Active Target побачив, дивіться. І єсть. Один йшов за... <laughs> Один йшов за приманкою, а інший все ж таки наздігнав її. <laughs> І в Дмитра тільки що там було. Ну, коротше, бачите, щука, да? Це ота здорова.
Здорово, ота фігня, понял?
Да.
Лапа зацепилась.
Так, ну бачите, да, отак от у нас.
Що там?
Я майже от відвіз. О, дивіться, знов судак. Знов побачив мою приманку. Я просто от ось так качаю. І що цікаво, ну подивіться. Ось риба. Зараз я спробую записати екран. Ну, більше опцій, запис. Запис. Так, давайте будемо ще пробувати. Ну, бачите, є тут судаки. Так, от моя приманочка. Зараз ось вона в... Ось вона, бачите, от біля дна йде. Ну, ці, ну, трошки є такі перешкоди у нас в плані. І он, дивіться, яка риба прям під човном, здоровенна. Просто. Ось моя приманка, і он, Дім, дивись, яка херня висить під човном.
Ага. Вона тобі більше.
Да. Зараз спробуємо її збити. От, дивіться, я підходжу приманкою. Отак дуже повільно хитаємо біля морди. Граємо так. Не хоче, поняв? Можливо, це той судак, що я зараз випустив.
А, ну.
Він там в шоці стоїть просто.
Постійно забирала, що пустив.
Да, вон, бачите? Ось. Ось риба ця.
То саме вони, коли вони починають іти, вон приманка пішла, закриваємо катушку і, да.
Вперся в нього.
І ось, бачите, от біля нього прям проходжу. О, пішов. Ні, не пішов. Не зреагував цей раз, бачите, минулого разу зреагував і розійшлися.
Що я його вперся в нього, понял?
Поняли?
<laughs> Що, що, що?
Ще раз, у Дмитра там своя комедія, у мене тут своя комедія йде. Он прям знов на голову кидаємо. Закриваємо катушку. Десь сантиметрів сорок під, під ним. І ось к іншому підходимо. Не реагує. А ось, от дивіться, дивіться, я нас доганяю. Дивіться, яка тварина. Прям видно, о. Давай, давай. Є! Є! Да, да, на камеру, дивіться. А, хорош, хорош. В Active Target, бачите, ось вона рибина. Ай, класно, я ще записував екран. <laughs> Так, і ось дивіться, який гарний судак, приманка аж десь там. Зараз будемо доставати, щоб ви побачили. Що, бачите, кидав слага, на слаг не схотів, а ось поставив рибку. О, добре, що ми його не пошкодили. І ось, дивіться, будь ласка, ось такий Angry Baits Fat. Ось на монтажі вкрутиш плюс трійник. І судачок у нас в човні. Хлопці, от такий, бачите, гарний, гарний судачок. Ну, це такий десь кіло вісімсот, а може навіть і під два. Гарнюній. Давайте продовжуємо далі ловити, поки ми знайшли локацію, де вони є, де вони реагують, але треба певний підход. Бачите, не завжди. Тобто зміна приманки, зміна кольору, не дивлячись на те, що я ловлю на сталь, Діма ловить на е- флюр, і реагують вони складно однаково. Перші були активні, їх одразу зняли, а потім ті, що ходять під човном, от їх трошечки треба з ними погратися. Ну, давайте будемо продовжувати. Ну от, підсумуємо, да, що дуже зручно працювати з мультом. Як приклад, ну, от, як приклад вам, я зараз е, роблю, да, проводку, як я казав вже, ось однією рукою, так, і плюс собі там підкручую ротатор, коли у вас він не електронний. Але це не основна перевага. Основна перевага все-таки, що у вас в більш такому зручному положенні знаходяться руки, ну, простіше працювати, простіше, он, іде риба за моїм приманкою. Простіше працювати, давай, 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 давай. Відпала. Простіше працювати, особливо то, що тут є ось ця кнопка, там скиду, відкрили катушку, приманка упала на дно, закрили катушку, приманка, е, ну, ви продовжуєте проводку і так далі.
От. Ну, дивіться, які два штуки. От. Ну і по приладам, да, так як от розповідали вам, що да, на лоріки є такі додаткові якісь шуми електронні, але за рахунок того, що у нас різного виробника прилади, і вони є і Humminbird, да, є Garmin, і два Lowrance, і вони там один на одного дають, особливо Humminbird на Лорік і Лорік на Humminbird. <laughs> Дають такі от електронні шуми. Але, як от Діма тільки що розказував, це дуже важлива річ. От я навіть щось якось не звернув на це увагу, хоча я це бачу на екрані. Panoptix, він так краще нібито обробляє, така красивіша картинка, рибу ви бачите тільки плямою, тут ви бачите повністю силует. Бачите, я вам поки розказував, Діма зійшла, да? От. Е, бачите, в Active Target ви прям бачите силует, тобто рибу ціли, цілі, цілком, з пір'ями її там. І от вчора я бачив сома, ну не знаю, такого кілограм, мабуть, двадцять чи тридцять, ну такий здоровезний, типу, такий йшов сом. От, і навіть я розгледів там вуса в нього, тобто в Panoptix ви таке не побачите. От, Panoptix, коли ти кладеш приманку на дно, десь в тридцять сантиметрів вже від дна її починає відділяти. А в Active Target, ну ти прям бачиш, як ти йдеш по самому дну настільки чітко, навіть коли приманка знаходиться прямо от, ну, уже на картинці ось там, <laughs> може, типу, якби всередині дна, і ти це все, все одно бачиш. Тому технології різні, але прикол в тому, що це у вас рішення, є у вас головний прибор Lowrance, ви собі докупили просто блок Active Target і зекономили втричі, ніж вам окремо купити Garmin і окремо к ньому докупити датчик, да, це десь п'ять тисяч доларів буде коштувати, а тут це двушка, ну це типу вдва, вдвічі дешевше, навіть трошечки більше. Тому тут обирати вже вам, а ловити можна без всіляких проблем. От дивіться, риба стоїть, все я бачу. Є, да? Ну от поки знов я вам знімаю, Діма, Діма робить діла. Бачите, Діма робить діла. Спіймав ось знов ще одного судачка. До речі, теж зараз прийшов вже на рибки, на темного, темного фета поставив. І бачите, на слаги перестало клювати і почали вони гратися з нашими рибками. Постійні виходи, і бачите, вон є ось такі гарні судачки. Давай, друже, цьомаємо тебе і, і топимо. Ляп. Щоб не думали, що ми всю рибу забираємо, випускаємо майже все.
Ох, ти що, яка подача була, йоп! Оце <laughs> на, на ото, що я тільки що причепив. О, щас, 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 давай, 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 давай. Ти що, хлопці, тільки що джигом йшов. Ось над головою прям в нього стою. Ішов джигом, побачив, як з дна прям відірвався судак на підриві, і так він, блін, влупив в мою приманку, що просто капець. Просто капець. Є. Гарний. Полював я на нього. О, слухай, хороший.
Заманив його.
Да, заманив. Гарний, бачите, який. Давайте його дістанемо. Ось таке, дивіться. Приманка там в шахті. Ну. О! О, подивіться, який. Ну, це ж супер. Це ж риба. Це ж прям гарний. Ох, є! Тільки навівся на рибу одразу. Одразу вона взяла. О, дивіться. Розумієте, да, для чого потрібен потужний мульт? Для того, щоб ось такі судаки без шансів виходили. О, ну це гарний, це гарний. Ну, ось такий, бачите, партизан. Да, хороший. Хороший. Так, і ось <laughs> зменшив приманку, її теж видно. Це теж фет, але вже три і вісім, маленький. Дуже дивно, що за великим ганялися, не брали, тільки воно поставив зараз ось такий маленький і одразу такий от красень у нас на гачку. Так, що? Ну і ось ще є в мене, бачите, такі великі вони фетиці. Це, до речі, я не взяв найбільші, ті, що в мене були, в мене є взагалі там такі під сім дюймів, наче, це такі шість п'ять. Так, ну, взагалом то ми от вже спіймали, думаю, десь десятка два. Десятка два, з яких я штук шість спіймав ось на отакий та натуральний, зараз покажу вам. О, енгрібейці, просто сьогодні оце топ приманок. А потім рибки виключились і поставив я ось такого здоровенного слага бенджанки дайва. І просто, блін, зараз він ліг на дно, поняли, тому він там з пелагіки не дуже хоче клювати, а ось з дна почав активно їсти.